Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви вже, звичайно, чули про статті, які вийшли ці дні. Дві статті про Залужного за кордоном. Одна його дискредитує, інша показує, що він не дав підірвати мости, які йдуть до Києва, щоб не відділити лівий і правий берег. Ось, сказав, що це зрада. Ось, а настаював Баканов, наскільки я розумію, йому подзвонив і на нього тиснули. Ось, але він відмовився. І ще одна стаття, яка дискредитує конкретно показати нашого Залужного не в гарному світі. Тобто для Європи ми знаємо, що цей Північний потік був дуже важливий, так? Ось, а його підірвали. Ми вже робили розклад, хто підірвав цей Північний потік, навіть зона пробуждення робила дослідження. Ось, і, е, як ви казали, що у нас, я не пам'ятаю, здається, американці це були. І так, хто дискредитує Залужного? Давайте подивимося, звідки ноги ростуть. Ну, це хтось дуже впливовий. І ви знаєте, тут настільки збити його зірковість. Дивіться, це була якась домовленість. Я скажу так, хтось дуже, ну, не те, що заздрить, а просто хоче прибрати Залужного з рейтингів. Дивіться, чим менше вони помітили, це тактика стопроцентово, як це називається, Офісу президента. Вони помітили, що вони ж ховають Залужного, вони не дозволяють йому ні інтерв'ю давати, нічого. Що робиться? Залужний, чим більше його ховають, тим більше він набирає рейтингу. Ви повинні помітити, хто щось на нього бочку котить. Він єврей, він е, з мафією, він там ще щось, він це, він то. Це все проділки Офісу президента плюс проділки Поребрика. Не тим, не тим не потрібно, ну, як сказати, заважає е, Залужний. Не кажіть мені, що Залужного е, назначив президент. Ви прекрасно знаєте, чому він його назва, назначив. Тому що Залужний не політична людина. А як кажуть, а, політикою, хто не займається політикою, політика займеться ним. Тому рано чи пізно, повірте мені, прийдеться Залужному зайнятися політикою. І я навіть знаю як. Е, і так, Дивіться, це хтось приближений до Офісу президента. Використав цю можливість нашкодити, будемо так, так, дуже навіть нашкодити нашому цьому Залужному, на нього натиснути, щоб наші західні партнери, можливо, розчарувалися в ньому. Давайте зараз задамо питання таке. Чи зашкодило це репутації Залужного? <clears throat> Перед нашими партнерами, наприклад, на Заході. Зашкодило чи ні? Ну, карти кажуть, всі карти кажуть ні. Ні, але його, їх бере злість. Їх бере злість і, знаєте, аж кипить ця злість. Тут аж кипить. Угу. Аж кипить. Закипає. Злість бере е, перебрік. Ой. Да, що в таку складну, в такий складний час Офіс президента займається такими мелочами. Знаєте, такі, оце мелоч. Е, є таке знамените висказування одного хлопця, він зараз е, у військах служить. Мерзость. Угу. Дуже хтось вправно попрацював. Я не бачу, що це вплинеть на його зірковість. Випадає в кінці все рівно сонце, все рівно за ним, дивіться, я зараз поясню. Його праця Залужного, непосильний труд, закріпив за ним дуже чітко його а, впізнаємо, ну, впізнаваємість, можна навіть сказати, знаєте, сонячність, що це сонячна людина. Це за ним дуже закріпилося. Прямо, знаєте, як е, татуїровка. От у мене йде така асоціація, як татуїровка випалена, що її, ну, тільки треба, я не знаю, що робити, треба, щоб йому е, зараз нашкодити його, як це називається, репутації. Я не бачу. Давайте подивимося, тепер назвемо декілька прізвищ. Мені е, підказали Буданов і Єрмак. Тому що це ходять чутки. Я вчора так, ну, послухала аналітиків, хто як, як сказати, розсуждає, так? І те, що мені, моя душа, мені підказує, що зі мною відголосок, який йде. І ось прозвучали такі прізвища: Буданов і Єрмак. Хто з них е, цим зайнявся? Буданов і Єрмак. Хто займається цим? Ми всі знаємо, ну, обізнані люди, що е, влада готується до виборів. Для них це конче знову перемогти. Чому? Тому що ви знаєте, що наступна влада прийде і опублікує абсолютно все, що натворила ця влада. І так, Буданов. Ні. О, Єрмак. Справедливість. Єрмак. Стверджувальна карта. Ця ні. Два мечі ні. А ось ця так. Хоча цей все знав. Зараз я подивлюся. Да, він знав, він допомагав йому. Якось він йому, вірніше, навіть не допомагав. Він, ну, щось підсобив все рівно. Все рівно щось підсобив. Ось, якось так. Він знав, він був в курсі. Буданов був в курсі, Єрмак цим займався. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Ось е, така річ. Це не нашкодило. Ось, навпаки, це... Я єдине, що скажу, Залужному нічого наразі не може зашкодити. Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі. Тримаємо кулачки за нашого Залужного і разом до перемоги. На все добре, мої любі.